Ніколи такого не було, і ось знову я п'ю Табула Раса від власної пивоварні Сільпо Бірмастер. Це 10-те пиво в серії, присвяченій бочковій витримці. Цього разу це дуже цікаве поєднання. Barley wine, ячмінне вино, яке настоювалося 8 місяців в бочках від вермуту. Пивовар дядя Вітя зазначає, що це Пиво прекрасне в якості діжестива, адже він завершує трапезу м'якими і теплими відчуттями.
Топчик.
Ми вже знімали одне відео, де оглядали пиво з цієї серії. Та пляшка коштувала 1000 гривень плюс-мінус, але за рахунок того, що це був подарунковий набір з коробкою і класними келішками, з яких сьогодні ми будемо дегустувати це пиво. В даному випадку ціна більш демократична, близько 300 гривень, але все ще пляшка дуже гарно оформлена. Тут навіть є паспорт, де є порядковий номер, написаний від руки і особистий підпис дяді Віті. Давайте глянемо на цю красу зблизька. Будемо пробувати. По алкоголю 13,5. Ісусе, довіряю тобі. Вода, ячмінний солод, пшеничний солод, ячмінний карамельний солод, хміль, дріжджі. Тепер давайте дізнаємось, чи зможе Оленка сама відкрити таку пляшку або ніж. Ах, знаєте, як це важко? Так, ельф, іди сюди, це габела трошки. Ого. Таким пивом треба насолоджуватись поволі, давати йому шанс вас здивувати, в смаках розкритись. О. Дуже яскравий аромат родзинки, в'ялених ягід. Можливо, це журавлина, я не впевнена. Але от родзинка летить просто. Одразу кажу, що воно вас зігріє от з одного такого ковтка. Ух! Це дуже смачно. Також суперсолодко, ось це з аромату солодкість сухофруктів, вона продовжується, більше ще карамелі. Посмак не приторний. Напевно, відчувається ось ця вермутовість. Наприклад, барлівайни на бурбоні мені подобається значно менше. Дуже смакує, достатньо солодко. Трошки подібно на білий портвейн, можливо, херес. Але, звісно, м'якший смак і менше оця от алкогольність. Я доп'ю, тому що це смачно. Не залпом. Вердикт – це треба куштувати однозначно. Цей смак здивує. Не варто пити його багато, тим більше влітку, коли спека, але 100% воно варте вашої уваги, того, щоб ви скуштували і поділилися з нами своєю думкою. Всім дякую, подякувала, увага, дякую за увагу. Підписуйтесь на BEER ГИЧКУ, ставте свої реакції, приходьте до нас в коменти, долучайтесь до ініціатив благодійних, будьте котиками, не пийте багато, дзвоніть мамі, па-па.